Тепер, щоб зробити селфі з новими поліцейськими, рівнянам у Київ їхати немає потреби. З нового року у Рівному запрацює національна поліція. Про це у Хмельницькому на нараді з головою уряду заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
В Одессе, Харькове, Львове. Я знаю, что у нас, более того, в ряде случаев есть, когда областная рада, районная рада и
Тож тепер у нашому місті, як і в Києві, Державну автоінспекцію та патрульно-постову службу переформатують у нову структурну одиницю – патрульну поліцію.
Тернопольская, Ривенская, Чернивецкая, Винницкая, Ивано-Франковская области начнут конкурсные отборы на новых полицейских в сентябре и начале октября, с тем, чтобы выйти на новые полицейские подразделения в январе-феврале месяце, может быть, в конце декабря. Чем активнее позицию вы займете, чем больше будете помогать, значит, тем быстрее и эффективнее у вас это будет.
Набір у дану структуру розпочнеться восени, і уже з січня 2016 року нова поліція вийде на вулиці міста.
Здесь, когда мы говорим «твоя новая полиция», то это не фигура речи, это прямая.
Аваков також наголосив, що у законодавстві про добровільне об'єднання територіальних громад є позиція, згідно з якою місцева влада на місцях може вплинути у разі незадовільної роботи правоохоронних органів. Тобто, за словами Авакова, якщо керівник новоствореної поліції не справляється, громада може провести його заміну. За словами міністра МВС, у поліцію перейдуть також слідчі та карний розшук міліції, але старих працівників перш ніж призначити, перевірять.
Процесс является непростой. Автоматического перехода не будет. Милиционер сразу полицейским не станет. Только тот, кто проходит соответствующий процесс аттестации и наших процедур.
Журналісти телеканалу «Ритм», дізнавшись таку новину, вирішили опитати рівнян, чи готові вони йти служити у поліцію та чи взагалі зміниться щось у нашому місті.
Довольно.
За результатами опитуваних, більшість людей вважає, що даний структурний підрозділ може нічого не змінити.
Ні, не бачу цим сенсу. Чим нова поліція буде краще за стару, нічого не зміниться. Наоборот, наберуть людей, які нічого не розуміються в цьому, і нічого не поміняється.
Я не думаю, що вона буде багато чим відрізнятися від сьогоднішньої міліції. Можливо, на перших порах, так якби прорекламували, то воно буде і в деякій мірі правдиво і чесно, але я не вірю, що це буде назавжди.
Хоча є й такі, які готові йти служити, щоб навести порядок та боротися з корупцією.
Готова. <laughs> Так.
Щоб зробити в Україні порядок.
Да, в Рівному, на вулицях міста Рівного.
Треба з хабарництвом закінчувати, щоб не було цієї корупції. Ну, тому я і піду, щоб була молодь. Для цього і набирають її туди.
Нагадаємо, днями президент України Петро Порошенко підписав закон про національну поліцію, яка юридично замінить міліцію та патрулюватиме містом. Ярослава Зятик у ритмі подій.